Зелене поле, синьо-жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час невдач. Відсвяткуймо разом кожен м'яч.
Видихаєм пар, повільно тримаємо удар, спокійно на параді без ладу. Ми інші, ми основа, ми скала. Коли ти зрозумієш дещо, все стане на свої місця. Усе завжди йде так, як треба, навіть коли щось йде не так. Новина, новина, новина у інста, людина, людина, людина і цифра грають на орбіті в доміно, і іскри в чорні діри жбурляють. Грають на орбіті в доміно, і іскри в чорні діри жбурляють. Немає болю, немає самоти, та і по колу звучим, звучим, звучим ми. Немає болю, немає самоти, та і по колу звучим, звучим, звучим ми.
Розквітай, в людях твоя сила, стане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як перше. Розквітай, розквітай, моя, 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 розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна.
Ой, ходила я в долину по червоною калину, ой, ходила я в долину по червоною калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротоє барвіночок, а до мене Ванюша, я за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути. Там, де дівчата, там і хлоп'ята, я вийшли із чату, тілом качати, музики багато, не буває бам-бам-бам багато. Будем танцювати тут, ногами туп-туп, туп-туп, туп-туп. Танці та танці, а додому вранці, пальці на майці, малювали тіло, тіло, танці та танці, тіло, цілуванці, та танці, та танці, гойдали ніч цілу, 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 цілу.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала, Рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, а, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, а, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, шалено щасливим.
Допоки сонце встає, пам'ятай, ми одне, ми одне, неважливо де, головне, ми одне, ми одне, ми одне ціле.
Ми одне, ми одне, ми одне ціле. Ми одне ціле.
З найкращого юнацького порогу, найкращої юнацької весни, у добрий час, у світлу путь дорогу ми випускаємо наші рідні випускники. Бажаємо, діти, вам високого польоту, здоров'я, щастя, успіхів в житті. Чекають вас нескорені висоти, випробування різні на путі. Не бійтеся, рушайте в путь сміливо, дитячу щирість душ не розгубіть. Та пам'ятайте, що життя – це просто диво, тому його цінуйте, бережіть. Ми просимо Бога за кожного, аби він в житті всіх вас беріг. На жаль, із жахіттям війни познайомились. Бажаємо мирного неба для всіх. Цінуйте, де б не бували ви, які не зустрічались вам шляхи. Та пам'ятайте, що вдома у вас чекають ваші рідні, люблячі батьки. Ви у нас найкращі, ми вас дуже-дуже любимо. Ми, українці, сильні, незламні, вільні, цілеспрямовані, розумні, креативні. І саме сьогодні дуже важливо підтримувати один одного і тримати своїх. Ми дуже вдячні нашим янголам, нашим янголам-охоронцям, які захищають там нашу рідну землю Україну. Завдяки їм ми можемо відвідувати навчальні заклади. І маємо можливість сьогодні відсвяткувати це прекрасне випускне свято. Отож я пропоную підняти всім ручки, піднімаємо ручки вгору і об'єднуємося, адже в єдності наша мета, наша ціль, наша любов до України. Піднімаємо, не стісняємось.
Ми будемо тримати своїх, навіть коли болить, і байдуже, що там ти будемо тримати своїх, будемо тримати своїх. І байдуже, що там ти будемо
Слава Україні!